Усім привіт, дівчата! Сьогодні готуємо червону рибу. А готуємо її сьогодні з теріякі соус. Нічого складного нема. Може, хтось вже так готував, розповідайте, може, комусь подобається. Цей теріякі соус має смак чеснока і зеленої цибулі. Поливаємо рибу, гарно обтираємо її цим соусом, намащуємо всюди-всюди і можемо залишити її на пару годин, щоб вона просочилася цим соусом. Якщо ви не маєте часу, можете зразу клас-, зразу класти в духовку. Щоб у вас риба сама не скучала на противні, можете додати до неї різні овочі, які маєте, які ваша душа бажає. Можна класти і картоплю, і кабачки, і брюссельську капусту, і брокколі, все, що є в холодильнику. У мене на цей час були кабачки. Перевернувши рибку шкіркою догори і поливши цим теріякі соусом, а його ви можете знайти у китайських магазинах, перемішаю, перемішала між собою кабачки в соусі також і виставляю в духовку. В духовці при сто вісімдесят градусів тридцять хвилин це все гарно готується, і ми маємо чарівну вечерю, смачну, запашну. Всім смачного!